Вже на сьогоднішній день управління земельних ресурсів у Бориспільському районі е, працює щоденно з десятої до тринадцятої години. Е, Ми пішли на цей крок для того, щоб люди знали, що зараз все робиться тільки для них. Тобто е, виконання вісімсот сорок четвертої постанови, це паї, тобто вся соціальна програма йде виключно для людей. От зараз. Тому, будь ласка, хай люди приходять, е, звертаються, і всі питання поз-, в першу чергу будуть вирішуватися тільки для них. Тобто, будь ласка, запрошуємо вас з понеділка по п'ятницю. Та ще, якщо хтось не встигне в суботу, будь ласка, приходьте, ми в суботу працюємо. Але хто не, не в змозі приїхати до управління, під'їхати, то ми робимо виїзні наради. Спільно з райдержадміністрацією ми виїжджаємо на місце, на міста, тобто по сільським радам їздимо, видає-, видаємо державні акти, проводимо прийом громадян, тому що дуже багато громадян, які просто не можуть фізично до нас під'їхати. От, тобто, будь ласка, запрошуємо, чекаємо.